Всім привіт!
Привіт!
Я Яна, а поруч зі мною Ліля. Ліля астролог, а я астропсихолог. І на цьому каналі ми говоримо про астрологію, астропсихологію зрозумілою для всіх мовою. Тож цей канал буде цікавий не тільки астрологам, але й всім, хто хоче розібратись глибше в собі або в своїх знайомих. І зараз у нас цикл ефірів про знаки зодіаку. Сьогодні завершаючий ефір під знаком зодіака Риби. Тож мощуйтесь зручненько, беріть горнятко чаю або каву з круасаном і давайте слухати про риб. Починаємо ми традиційно із міфології знаку зодіаку, як сузір'я з'явилось на небі. Ліля, розказуй.
Да, сузір'я риб з'явилось на небі досить таки цікавим чином. І взагалі, що мені про сузір'я риб цікаво, те, що риби складаються з двох частин, да, з рибок. Одна дивиться у майбутнє, інша у минуле. Це те, що прям вирізняє риб з-поміж інших знаків зодіаку. Риби – це головний психолог зодіаку. І як вони з'явились на небі, зараз розповім. У морського бога Нерея було 50 прекрасних дочок. Про їх красу складали легенди, а в народі їх називали нереїдами. Щоранку на світанку вони підіймалися з морських глибин, виходили на піщані береги, взявшись за руки, водили хороводи, співали пісні, сміялись і бавились. Одного разу одна з нереїд, Галатея, побачила строкатого метелика незвичайної краси і кинулася навздогін у глиб лісу. Зрештою, дівчина втратила його з поля зору і зрозуміла, що заблукала. Вона кликала своїх сестер на допомогу, але ті її не чули. Охоплена відчаєм, Галатея сіла на камінь і заплакала. Тим часом у лісі полював юнак на ім'я Акіт. Красивий, високий, стрункий, мов сам бог Аполлон. Він почув плач, знайшов дівчину, і коли Акіт побачив її темно-сині очі, він зрозумів, що закохався в неї. Молоді люди полюбили одне одного, це було взаємне кохання, і стали нерозлучними. Та не лише Акіт був зачарований божественною красою Галатеї. З хащів за ними стежив одноокий циклоп. Звали його Поліфем. Він закохався теж у дівчину з першого погляду, але, соромлячись своєї потворної зовнішності, не наважувався підійти до неї першим.
Безумне кохання в серці величезного чудовиська з кожним днем ставало дедалі сильнішим. Він прагнув убити Акіда і щодня переслідував закоханих. Та ті жили у своєму рожевому світі, сповненому любові і мрії, і навіть не здогадувались, що за ними хтось слідкує і що наближається катастрофа. Одного разу Акід і Галатея усамітнились в маленькому гроті, а розлючений циклоп з ревом кинувся всередину. Він вирішив убити не лише Акіда, а й Галатею. Закоханим вдалося вибратися з грота, але далі тікати було нікуди. Позаду циклоп, попереду скеля. І, взявшись за руки і дивлячись одне одному в очі, вони кинулись в бурхливе море. Боги з Олімпу спостерігали за цією драмою і перетворили Акіда і Галатею на двох риб, зв'язаних одним ланцюгом. Але сталося так, що риби дивились в різні боки. Тобто, зв'язані одним ланцюгом, вони водночас і кохали, і страждали. Верховний бог Олімпу, наш Зевс, вирішив помістити їх на небо у вигляді сузір'я риб. Так на небі з'явилися дві закохані риби, символ нерозривної любові чоловіка і жінки.
Красива історія.
Це, да.
Я вже думала, що циклопа не дочекаюсь в наших знаках зодіаку в міфології.
А він тут є.
А він тут є.
До речі, у риб дуже часто буває, особливо у дівчат, що за ними у них закохується якийсь хлопець, який їм, ну, взагалі не подобається. Він або там, ну, з якихось неблагополучних людей, або ще щось, і він їх переслідує. Оце прям така історія риб'яча. Тому і сучасні риби, особливо жінки, знають, що таке циклоп у більшості своїй.
100% маю знайому, <laughs> і інформація відповідає дійсності. Якесь прям нашестя з цими циклопами. Добре, давай тепер поговоримо про внутрішню начинку риб.
Так, розкажи про технічний бік, з чого вони складаються, наші рибки.
По-перше, рибки – це 12-й знак зодіаку, і вони завершують зодіакальне коло. Стихія риб – вода, це мутабельний знак. І вода риб наділяє їх надзвичайною чутливістю, емпатією, мінливістю та здатністю адаптуватись до будь-яких умов і обставин. Риби буквально відчувають настрій інших людей і настрої, які панують навколо нього. Що означає символ? Є багато інтерпретацій. Перша з них, що одна рибка символізує майбутнє, друга рибка символізує минуле, одна рибка символізує жінку, інша рибка символізує чоловіка. А також інтерпретація, що одна рибка символізує духовне життя, а інша рибка символізує матеріальне життя. А ниточка, яка поєднує ці дві рибки, символізує віру.
І воно і в риб так і відбувається. Якщо у рибок є в минулому гарний досвід, вони направлені на те, щоб реалізувати якусь свою більшу мрію. У них є на це сили і віра в себе. Якщо у риб в минулому є поганий досвід, то і мріяти вони бояться і пливуть за течією. Щодо планети-управитель. Планета-управитель рибок – це Нептун. Правильно?
Да.
Да. Це планета містики, іноді ілюзій, снів та творчості. Нептун дарує рибам неймовірну уяву, дар передбачення та здатність до безумовної любові. Завдяки цій планеті вони бачать світ як через магічний фільтр. Рибки діють на двох рівнях – від емпіричного до екзистенційного. Як я вже казала, якщо у рибки в емпіричному рівні, в їхньому досвіді є щось позитивне, то й майбутнє для себе вони бачать позитивним, вони вірять в себе, вірять в вищі сили, <laughs> у кожного своя віра, і таким чином вони мають в собі сили досягати чогось вищого, класного, сильнішого. А давайте поговоримо тепер про плюси рибок. Перше, це віра в себе. Вони вірять в себе, вони знають, що вони роблять, вони впевнені в собі, тому вони можуть планувати, ставити великі цілі. І, до речі, не тільки для себе, а і на підприємствах, для соціуму. Тобто це такі класні управителі.
Серед них багато керівників, навіть директорів, тому це, здавалось би, коли я починала вивчати астрологію, такий якийсь трошки парадокс був, думаю, ну риби, вони ж такі м'які, а багато так керівників риб. Чому так? Тому да, класні. Я розкажу, чому так у 12 гранях трошки пізніше.
Так, і частково вони це вміють, тому що вони здатні створювати еволюцію з будь-якої системи. Вони вміють масштабувати. Мені здається, <laughs> це досвід попередніх 12 знаків, дарований рибам, і вони вміють бачити багатогранну систему, її вибудовувати, зрощувати, розширяти. До речі, соуправитель, по-моєму, Юпітер, правильно? У риб?
Так.
Ну, який відповідає у нас за розширення і розвиток. Також вони дуже емпатичні, співчутливі. Ми вже про це казали, вони вміють відчувати енергії навколо них, вміють відчувати людей, які поруч з ними знаходяться. В них дуже гарна інтуїція. Вони часто знають, що станеться, ще до того, як це відбувається. І їм дуже варто прислухатись до свого внутрішнього голосу. Вони м'які.
Але попри оцю м'якість, в них є такий внутрішній гарний стержень, <laughs> який дасть відпір, якщо необхідно. В принципі, вони не люблять конфліктів, вони їх уникають, а в деяких ситуаціях вони просто тобі посміхнуться і думаєш, ну навіщо конфліктувати, якщо все можна вирішити мирним шляхом. І вони такі мудреці. Часто здається, що вони такі старі душі, які вже не перше життя живуть у цьому світі і знають про цей світ більше, ніж кажуть. Є і мінуси. Можливо, ви помічали, що риби бувають двох видів. <laughs> Перші риби – це ті, які гребуть проти течії, вони змінюють систему, вони досягають неймовірних висот, вони будують власний бізнес або працюють в наймі і вибудовують великі системи. А є рибки, які пливуть по течії, в яких все і так влаштовує, в яких дуже скудна і бідна ціннісна картина світу, і от вони просто собі існують. Тож до негативних сторін це те, що риби можуть плисти по течії і, в принципі, бути цим задоволеним або незадоволеним. Вони бувають іноді наївні, довірливі, а потім, як наслідок, розчаровуються в людях. В них часто відсутні власні кордони. Рибам важко дуже сказати «ні». Ну, просить людина, значить, їй необхідно, і риба щиро вірить, що людині необхідно, а не що рибою користуються. Вони іноді бувають нерішучими, оскільки вони ситуацію бачать із різних сторін, їм важко прийняти якусь сторону. Тому що ніби з цього боку поглянув правильно, з цього боку поглянув правильно, і важко прийняти якусь одну сторону. І вони ще іноді схильні до меланхолії. Часто вони живуть минулим, меланхолією, ностальгують, а які були класні часи, а зараз не так. І буває, що вони не вірять в себе. І чим менше віри в себе, тим більше в житті ілюзорності. Вони можуть тоді поринати в світ книжок, фантастики, комп'ютерних ігор, телесеріалів, будь-що, що може затягувати їх в якийсь ілюзорний світ, паралельну реальність, де вони там собі мріють. От. Чому все це так відбувається, розкаже нам Ліля у 12 гранях проявлення знаку зодіаку.
Так, ну, як я вже сказала, риби – це головний психолог зодіаку. Я дуже часто чула думку, що скорпіон найкращий психолог, але я з цим не погоджуюсь. Чому? Тому що риба, вона психолог, який не бере кори, тобто не потребує нічого взамін. Вона просто сама по собі психолог. Ось, з чого вона активно бере енергію, чим харчується?
Друге поле – це принцип овна. І риби, такі спокійні, як ми їх знаємо, дуже люблять бути героями. Вони активно починають діяти, коли потрібно щось або когось рятувати. Розгортають бурхливу діяльність, але надовго їх не вистачає. Вони не вміють накопичувати ресурси і часто змінюють джерела, ну, зокрема прибутку, да, або джерела роботи, з чого вони це все беруть. У повсякденному середовищі спілкування вони проявляють принцип тельця. Вони входять у контакт повільно, досить обережно, але ґрунтовно і близько до себе не підпускають. Потребують постійного оточення, і це таке головний, такий один з головних стовпів риб. Не сприймають спілкування надто близько до серця, тому що телець – це все ж таки земля, і загалом досить недовірливі. Основа внутрішнього світу – опора, де риби шукають опори. Це принцип близнюків. Внутрішні установки легко змінюються на прямо протилежні. Тому риби такі мутабельні, такі адаптивні. Часто бракує власних принципів, вони дуже гнучко пристосовуються. Але на відміну, наприклад, від того ж стрільця, це пристосування, зміна якихось своїх принципів, це і є їх опори. Тобто зміна – це опори риб. Вони знають, якщо вивчили ситуацію, що до чого, де треба буде помінятись, де прогнутись під обставини. Але менше з тим, вони завжди спираються на розум. Тому що у четвертому полі у них близнюки. Це повітря, це розум, це ментал. Внутрішня глибинна потреба. У це поле попадає знак раку, це прагнення до спокою, до затишку, до якихось там таких родинних традицій, бажання замкнутися в дитячих спогадах, люблять піклуватися і саме потребують турботу. Завжди важко переносять самотність. Рибам, до речі, не можна довго бути самим, це і в знаку в їхньому, да, показано там дві рибки, із міфології ми зрозуміли. Тому бувають надмірно турботливими і метушливими. В ієрархічних структурах, це шосте поле, проявляється принцип лева. Прагнуть зберігати незалежність і самостійність, тому з ними дуже складно співпрацювати. Взагалі, як керівник або як підлеглий, риби – це такий своєнравний, скажімо так, персонаж. Підкорюватися вони не люблять, відкрито воювати вони не будуть, але завжди залишаться при своїй думці. А от як керівники вони досить жорсткі, тому що, по-перше, у другому полі овен, да, йому треба бути героєм. Вони авторитарні, да, полев'ячі, вони дуже падкі на лестощі і люблять бути кумірами для своїх підлеглих. Тому риби у якості керівника Це не ті м'які риби, про які ми всі звикли чути. Сьоме поле – це стосунки з партнерами. Тут принцип діви. Це підлаштування під партнера, але не завжди, а доки-доки бачать у цьому вигоду. Вони прив'язливі, хоча і вибудовують множинні зв'язки. У стосунках вони часто, дуже часто не романтики, а навпаки вимогливі, прискіпливі, хоч і адаптивні. Для них дуже важливо, до речі, для риб, щоб партнер був дуже таким охайним. Тобто порядок в домі нікуди не дівся. Діва в сьомому полі вимагає порядку, охайності, якоїсь такої прям граничище з чим?
Педантизмом.
З педантизмом, да. Енергообмін і кризові ситуації. Восьме поле. За принципом терезів. Вони сприйнятливі, дуже часто самі кидаються в атаку або ж виправдовуються, але конфліктів уникають, тому що тут все ж таки терези і все має бути у межах розумного. З ними неможливо посваритися, якщо вони цього не хочуть. Чому? Тому що у кризі, да, у якійсь ситуації, яка ось-ось вибухне, вони все зважують. Дуже бояться конкретики і ясності, особливо в партнерстві, і не люблять рівності. Тобто вони признають, що хтось головний, хтось підлеглий, досить важко сприймають, коли хтось там на них щось каже або назріває конфлікт, але в ньому діють просто за усіма принципами, да, дипломатії. Дев'яте поле – це цілі. Цілі за принципом Скорпіона. Плани і цілі хоч часто бувають і відірвані від реальності, тому що Скорпіон – це такі потужні почуття, якісь там надзвичайно великі цілі може поставити, зате мають конкретний вектор руху. Тобто сильна опора на інтуїцію, на чуття. Риби живуть на своїй хвилі, тому часто здійснюють вчинки, які зрозумілі лише їм самим. Вид прояв особистості – це десяте поле, принципи стрільця. Риби справляють враження надзвичайно діяльної, цілеспрямованої і обізнаної людини. Вони яскраві, чарівні, уміють викликати довіру, схильні повчати всіх і кожного, навіть якщо не дуже добре розбираються в темі. А ось заради чого риби готові змінюватись, да, що у них в 11-му полі, їх ідеали, це принципи Козерога. Вони готові змінюватись, якщо мають конкретні, конкретні вимірювані матеріальні мрії. Вони прибічники закону і системи, відчувають душевний трепет перед правилами, досить таки консервативні і обережні, але водночас можливі крайнощі, тобто ігнорування та порушення закону заради особистої вигоди.
І імпульс до дії – це 12-те поле, що передує рибам, да, що робить риби рибами, це от перше джерело імпульсу до дії, це принцип водолія. Це свобода, реалізація власних ідей, прагнення втекти від будь-яких обмежень. Ну, тут свобода за будь-яку ціну. Тобто, якщо риби відчувають, що десь маячить, да, якесь джерело свободи, що щось може зробити їй там, освободити якийсь час для себе, риби будуть діяти. Але що треба їм? Необхідно навчитись приносити ідеї в жертву людям, а не людей в жертву ідеям. Це такий основний урок для риб.
Остання фраза така сильна, мені сподобалась.
Будь ласка.
Так, давайте тепер поговоримо, якщо у вас в сім'ї росте маленька рибка, <laughs> що їй треба для гармонійного зростання і ефективності в дорослому житті. Перше, це завжди оберігайте її тонку емоційну натуру. Риб не можна надмірно критикувати, сварити, порівнювати з кимось. Це повинно бути таке м'яке виховання прикладом, а не кнутом і пряником. Заохочуйте її до якихось творчих занять. Малювання, там, я не знаю, різьблення по дереву, випалювання. Заохочуйте творчість в житті маленьких рибок, щоб її внутрішній світ розквітав. Давайте їй досвід. Хай риба пробує багато всього різного і набирається позитивного досвіду. Покажіть, що вона на все здатна і може все, якщо має віру і бажання це зробити. Ліля, що б ти додала?
Мені здається, от рибам було б дуже корисно і важливо мати заняття з нейрогімнастики, тому що опора у них у близнюках, їм треба вдосконалювати свій мозок, і для них оці всі когнітивні такі дії, вправи – це те, що має бути в їхньому житті. Тому що риби, вони з віком здатні, ну вони так якби лінуються, вони схильні до лінощів. Це прям от мрій, спогадів, але опора у них в близнюках, тобто мозок треба тренувати. Тому нейровправи, нейрогімнастика, там зараз дуже багато напрямів є. Розвиток когнітивних функцій, вивчення іноземних мов або хоча б щоденне читання – це те, що має бути у риб завжди. Тому що якщо ми на попередньому, да, випуску говорили про водолія, водолій без цього не може, він і так буде читати. Ну, я, чесно кажучи, от не знаю водолія, який не читає. Є якісь там, ну, можливо, періоди, коли там не хочеться читати, або в силу якихось причин. Наприклад, як зараз, да, нема світла, є справи поважливіше, Навчання те ж саме, дуже, ну, не треба заохочувати. А ось лінощі трошки є такі присутні. Тому рибам важливо вивчати, саме активізовувати, да, когнітивні свої функції, не втрачати їх, не лінитись.
Оце ти мені теж нагадала, що оскільки риба відноситься до емпіричної сфери, головне бажання. Тобто рибу ще потрібно зацікавити, щоб вона почала щось робити. Якщо їй не цікаво, до прикладу, робити математику, то підсилюйте ті сторони, які в неї виходять найкраще. Подобається музика, віддайте на музичний кружок. Подобається українська мова, підсилюйте оцю сторону. В принципі, це для кожної дитини актуально, але для риб тим більше. І так плавненько перейдемо до головного питання, яке собі має поставити кожна риба. Я пливу за течією, чи я будую своє власне життя? Якщо я пливу за течією, чи вірю я в себе? І якщо не вірю, що я можу для цього зробити? Власне, це все, що ми хотіли вам розповісти про риб. Дякуємо, що були з нами. Дивіться інші знаки зодіаку. У нас з'явились тайм-коди, де ви можете подивитись саме ту інформацію, яка вас найбільше цікавить. Ставте вподобайки, пересилайте це відео своїм знайомим і до зустрічі в нових випусках.
До побачення!